Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Сьогодні у нас четверг. Розкажу, де я була. От. Дорожечки отут струхнула, поклала туди. Вчора тут поли трошки протерла, хай там поки полежуть. От. Тоді, як потепліє, так позастилаю, а зараз на що воно? Ой, які он машини розмальовані там стоять біля того дому, де Наточка раніше мешкала, там якісь все ремонти йдуть. Ремонти, ремонти, ремонти. Квіточки мої давно бачили, ні? Ось вони в мене красуні які. Ось красуні. От. От отак. От отак. От. Красиві. Красиві, красиві. Ось такі мої красуні. Де я була сьогодні? Зараз я вам розкажу. Ну, з самого ранку я пішла у свій магазинчик, ось взяла собі за 14 євро один синенький. Отак його помию, шкурку зніму, поріжу такі кольчики такі невеличкі, у солену водичку, хай трошки горіч зійде, і обжарю на сковорідці. А це в аптеку заходила і взяла оце хапан, ваца хапан бактерії. Це ті бактерії для живота. Це хороша вещь. Ось. Тоді дивіться, що в мене оце опять оце такі мафіни, як я ото робила, да? О, тільки я ж не мафіни робила, а оце какку, отак написано какку. Оце так і я. Оце додала 150 мл води. От, і розмішала, більш нічого не додавала. Трошечки додавала. Ще в мене один остався, да, чи ні? Чи вже не остався? Остався. Ось я от таке додавала. Це сьогодні зроблю собі таку крашаночку на малесенькі, це в мене шоколад тут лежить. На малесенькі кусочки поламала і туди додала, все розкалапутила. І в мене така скляна та формочка. Бумажки одірвала. Я її бумажку завжди так у воді, отак поштрикаю, поштрикаю, заслала трошки туди олійки, влила все. І так, як ото написано, на 200 градусів 15-20 хвилин так і випікала. І ви знаєте, таке смачне. Ой, таке смачне, якби тільки ще був крем такий, що взбивати. Не було в мене крема. У мене малинка є, можна малинку зверху покласти, сметану можна збити з сахарем, от, і туди малинку і ото покласти. От. І оце узяла отаких, от бачите, чотири Написано нектар. Нектар. Ось зараз одіну другі очки, почитаю вам. От. Ось, бачите, до 21.06.24 року. Оце, значить, Вітал Хеделма Нектарі Удістава, новий це якийсь, і плюс 10 вітамінів. Отут написано. Ну, написати можна все, що хочете. Давайте я вам почитаю, які тут вітаміни. Ой, яких тут тільки немає. Ой, яких тут тільки не... І А вітаміни, і Б12, і Б6, і якась фоліова кислота, і, ну, коротше, Б2, Б6, Б12, фоліова кислота, вітамін С. Ну, коротше, оце так. Де я його взяла? Зараз вам розповім. Оце ж оце і оце. Це в аптеку заходила, взяла в аптеці. От. Вчора ввечері позвонила моя подруга, каже, ти не хочеш зо мною, в неї машина, не хочеш, я за тобою заїду. Ото, що вона робить в благотворительній організації. Каже, нам там багато всього привезли такого. Я за тобою заїду, поїдемо, візьмеш собі щось. Кажу, хорошо, заїжджай. От, там ще кисіль був отой у маленьких тих коробочках, але в мене кисіль ще є, так я й не стала брати. Я оце сіку спитала, скільки можна брати. Вона каже, та хоч 10 пачок візьми. Ну, кажу я, 4 мені хватить. І ото мафіни оті. Мафіна може було ще взяти. А ну, по яке воно число? Воно дуже смачне. Дуже смачне. А ну, де воно тут, по яке воно? По 21.08.24 можна було ще взяти. Отаке оце. Смачненьке, да. Дуже смачненьке. От. Так що оце я взяла того й того. І ми з нею там ще заїхали, ото що їй треба було в аптеці там лікарства викупити. От, я ото собі взяла ті бактерії, поспілкувалися, і вона мене каже, куди тебе підвезти? Додому. Кажу, та не треба додому, довези мене до Сканці. Ну, то вона мене довезла до Сканці, я ще в Сканці трошки походила, та тоді сіла на буса та й поїхала додому. Ото так. От. Ми з нею збираємося, вона купила нову машину, хороша така машина, дорога, не буду казати за скільки, ну, хороша й дорога. Каже, я на тій неділі давай трошки потеплі, я за тобою заїду, поїдемо мою машину обмивати. Кажу, давай. Кажу, а куди поїдемо? Так, каже, десь чи в кафешку підемо десь, чи кави поп'ємо з Торта поїмо, а може, якщо таке обідішне время буде, що обід, так підемо десь у Хесбургер поїмо, а тоді ще десь зайдемо кави вип'ємо з пірожними та морозиво поїмо. Ну, в общем, так. Каже, тобі де підходить? Кажу, мені саме краще підходить тут у Сканці у нас. Тут кафешок, скільки хочеш, на який хочеш вкус. І китайська кухня, і японська кухня, і ото, як воно називається, мексиканська та кухня, і фінська кухня, і всякі-всякі кафешки, які ти хочеш. Каже, ну хорошо, тоді ми домовимося на тій неділі, як трошки потеплє. От. І тоді каже, заїду за тобою. Чи кажу, так за мною тоді, якщо ми вирішимо у той Сканці, так за мною заїжджати не треба. Я пішки прийду. Вона каже, це скоріш всього в суботу буде. Кажу, ну і хорошо, я пішки прийду. От. Ми там посидимо, побалакаємо, по магазинам пройдемося, поїмо. А тоді я і пішки й додому піду. От. Так що тут такі справи. Так що я оце набрала сіку, ну, то те нектар такий набрала. І оце зараз заколупатю зараз і поставлю. Зроблю. Мені понравилось, як я робила. Хороше таке, смачне дуже. Дуже понравилося. От. Так що якось ото так. От. А так більше погода погана, більш не де. Тут в магазині оце взяла один синенький, більш нічого не було. Не було фруктонези ніякої. Банани були, а не хочу я. У мене там он ще один банан лежить. Завтра поїду в свою церкву. Я думаю, може, і в нашій церкві будуть давати таке. А може, і не будуть, хто зна. Так що поїду, подивлюся, що там буде. Ну, сік довго стоїть. Виставлю на балкон та й хай. Та ні, хай тут у хаті стоїть, оту, туди, у маленьку тут кімнатку. У мене там кладовка. Кладовка моя, і кабінет мій, і кладовка, все разом. І хай собі там стоїть, я тоді. Як треба буде відкрити час, от буду обідати, та й відкрию пачку, поп'ю, яке воно покуштую та закалачу отой мафін отой, ну, пиріг отой зроблю, поставлю. Думаю, що буде смачно. Ну, буде смачно, я ж його вже робила, так мені сподобалось смачно, хорошо. Погода хороша, з утра було -1. Ну, хороша як? Хороша зимня погода. З утра -1, зараз +1. Отак от сонця немає. І завтра така сама погода. Ну, нічого страшного. Нічого страшного. Так що дивіться ще раз, оце таке взяла. Отаке. Таке в аптеці і такий сік. О. Бувайте здорові, всього вам доброго, всього вам хорошого. Тримаймось. Все буде Україна. Пока-пока.